Середа, 2 квітня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Росіяни не припиняють тероризувати Нікопольщину через ворожі обстріли. Є постраждала. Харків цієї ночі окупанти масово атакували ударними безпілотниками. У місті зафіксували щонайменше 13 влучань. Постраждали восьмеро людей. Є поранені та загиблі на Донеччині і в Запорізькій області. Більше про ситуацію в Україні та на Дніпропетровщині розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона на прямому зв'язку. Віко, вітаю.
Вітаю, Олено. Дійсно, ще одна неспокійна ніч для Дніпропетровщини. Під ворожим прицілом РФ ввечері та вночі були Нікополь та Марганецька громада. Там поранена 48-річна жінка. Окупанти били з артилерії та безпілотниками, скидали боєприпаси з БПЛА. Травмованій жінці надали допомогу на місці. Пошкоджені приватний будинок і господарська споруда. А в небі над областю сили ППО збили один ворожий безпілотник. 8 людей поранено, з них троє діти. Масована атака шахедів по Харкову. Цієї ночі в місті пролунало щонайменше 15 вибухів. Більшість влучань було по промисловій зоні. Ворог поцілив по двох цивільних підприємствах у Холодногірському районі. Є влучання і в житловий будинок. На місцях виникли масштабні пожежі. Наразі триває ліквідація наслідків удару.
Близько першої години ночі росіяни здійснили черговий масований обстріл міста Харкова. Від 13 до 15 влучань в Холодногірському районі. Маємо інформацію про 8 травмованих осіб. Це 4 жінки від 40 до 51 року, чоловік 53 років, дівчинка 16 років, немовля 9 місяців та хлопчик 7 років.
Одна людина загинула, ще двоє поранені у Малокатеринівці Запорізької області. Ворожий дрон поцілив в автівку поруч із житловими будинками. 45-річний чоловік загинув, 39-річна жінка й досі в лікарні з мінно-вибуховими травмами та осколковими пораненнями. Медики оцінюють її стан як середньої тяжкості. Ще один чоловік лікуватиметься вдома. У Красному Лимані та Покрові на Донеччині двоє людей загинули, ще двоє людей в області поранені. За добу росіяни 14 разів обстріляли населені пункти регіону. Є руйнування житлових будинків, інфраструктури, ліній електропередач та газогонів. На сьогодні відомо, що з лінії фронту евакуювали 140 людей, 28 з них – діти. Загалом цієї ночі ворог запустив по Україні 74 БПЛА. Захисники неба збили 41 ворожий безпілотник, ще 20 локаційно втрачені. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Донеччина та Одещина.
А на Росії була бавовна. Невідомі дрони атакували три регіони. У Міноборони заявили, що їхня ППО нібито збила 93 БПЛА у Курській, Ростовській та Білгородській областях. Втім, на відео, які виклали місцеві у соцмережах, видно, що у Курську кілька дронів все ж влучили по цілях. А у Таганрозі російське ППО, відбиваючи атаку, вдарило по району залізничного вокзалу. У місті пошкоджені також дві багатоповерхівки. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на 11-му. Студія.
Дякую тобі, Віко. Наша кореспондентка Вікторія Вахрушина розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Влаштував сафарі буквально серед міста. В Кривому Розі чоловік зброєю погрожував продавчині в місцевому магазині. Жінка натиснула тривожну кнопку, але поки приїхали працівники охоронної служби, невідомий почав стріляти просто по перехожих на вулиці. Підозрюваного затримали. Як з'ясувала поліція, пістолет виявився стартовим, а в сумці знайшли пакет патронів та канабіс. На щастя, ніхто з криворіжців не постраждав. Наразі поліція збирає інформацію та опитує свідків. А в Покрові чоловік відкрив стрілянину по автомобілю з людьми, а потім погрожував вбивством випадковому перехожому. Все сталося у дворі звичайної багатоповерхівки. Правоохоронці встановили ймовірного зловмисника. Ним виявився 43-річний місцевий житель. У затриманого вилучили травматичний пістолет та набої. Чоловіку повідомили про підозру. Зламана бойова машина – це загроза життю захисників, мінус бойове завдання і навіть втрата позицій. Щоб цього не сталося, у кожній бригаді 24/7 працюють ремонтно-відновлювальні роти. Знімальна група нашого проєкту «Воєнкор» відвідала цех ремонтної роти січеславських десантників, де повертають до життя усе, що їздить і стріляє. Далі репортаж про тих, від кого залежить, як швидко бойова техніка повернеться на фронт.
У цивільних лікувальних закладах зазвичай білі стіни і люди у світлих халатах. Зараз ми побуваємо в іншому так званому лікувальному закладу, де також лікують – ремонтують різноманітну військову техніку. Сюди звозять техніку на колесах, катках і гусеницях. Та, що вийшла з ладу або пошкоджена в бою. Ось тут лагодять 30-міліметрову пушку БМП.
На БМП-2Д зірвався снаряд внутрі ствольної коробки. Той снаряд догнав другий і получився взрыв. Слава Богу, що хлопці не пострадали, снарядом порвало все. Зачікуємо деталі.
Проводимо дефектовку всіх механізмів бойової машини, додає Віктор, начальник ремонтної майстерні взводу спецробіт.
До ремроти техніка потрапляє не тільки після наїздів на міни і артобстрілів.
А оце наша гордість, це наша МТЛБ, яка побувала на самих найгарячіших точках, це по Покровському напрямку. Ось як ви бачите, як працює цей захист. Ось було влучання FPV-дрона, не витримав двигун. Паливна система поїхала у нас на ремонт. Зараз займаємося укомплектацією і плюс займаємося усім навісним обладнанням.
А в цій частині цеху наварюють захист від дронів і БПЛА, яких в окупантів наче у дурня махорки.
С завода нам поступает
З заводу нам надходить повністю готова сітка. Ми її тут обварюємо, закріплюємо і відправляємо нашим відважним бійцям на фронт. Вони приїжджають, механік-водій, десь щось погано видно. Ми робимо все під їхні запити, перероблюємо усю систему під них, і вже машина виїжджає на позиції.
машина выходит на позицию.
І виправляють усе терміново, бо техніка захисникам потрібна не зараз, а на вчора. Каркас зробили трошки вужчий, і башта погано провертається. І шліфувальник робить її ширше, допрацьовує. Є у ремроти січеславських десантників і мобільна швидка технічна допомога. СТО на колесах виїжджає на передову.
Близь до ворога під'їжджає, проводимо ремонти, це заміна стартера, заміна там карбюратора, плюс сварочні роботи. Треба сверлильний станок, треба заточний, все вона тут укомплектована. Плюс 18, плюс 19 градусів, умови класні. Навіть не кожна СТО має такі всі інструменти та прилади.
Завдяки генераторам токарні станки безперешкодно працюють прямо у полі. Окрім важкої легкоброньованої техніки, ремрота 25-ї бригади лагодить і вантажівки.
Ну що, завели, працює? Так, все. Без пропусків. Працює гарно, стабільно.
Для заміни балансування коліс автотехніки працює у цеху і стаціонарний шиномонтаж. Січеславський десантник – це не просто відважний воїн, а ще й фізично підготовлений військовослужбовець. А ця кімната у 25-й бригаді рухається разом із нашими десантниками, де б вони не були. Це кімната психологічного і фізичного розвантаження.
Юрій робив усі тренажери власноруч. Його кімнату військові відвідують часто, бо є невідкладна потреба.
Приходять з бойових, вони морально виснажені. Хто-то приходить сюди в спортивну кімнату, потягає пару часиків там желіза, накачувати свою грудь, біцепс, трицепс, широчайшу мишцю.
На місяць ремрота ставить на колеса катки і гусянку десятки одиниць пошкодженої чи зламаної бойової техніки. Усе, що їздить і стріляє, і допомагає силам оборони знищувати окупантів. Євген Коптєв, Олександр Довгань, Воєнкор.
Замість теорії – реальні історії та бойовий досвід. Після тяжкого поранення військовий з Дніпра повернувся працювати у школу. Викладає дітям захист вітчизни та історію. Каже, хоч і має 20-річний стаж роботи, та війна змінила його бачення освіти. Як саме та що про викладача кажуть самі школярі? В матеріалі нашої Анастасії Шуляк.
Зрозуміло? Тобто, щоб там все було детально, чітко.
Італієць за походженням, кримчанин за місцем народження та дніпрянин за покликом серця. Вадим Цингарелі проводить урок захисту вітчизни у старшокласників. Про те, що розповідає, знає не з посібників, а з власного досвіду на війні. У перші дні повномасштабної, розповідає Вадим, пішов до військкомату та до Збройних сил його не взяли. Сидіти вдома просто не міг, тож разом з друзями створили загін самооборони. Допомагали поліціянтам ловити диверсантів. Далі пішов до лав 128-ї бригади ТРО.
Поїхав, закінчив натівські курси взводних, ротних і потрапив до самого-самого такого передка.
Чоловік каже, як історик він завжди знав, що війна – то питання часу. Знав і те, що доведеться стати на захист держави.
Я чітко знав, що буде саме війна. Ця війна йде майже 400 років. Московити ніколи не залишали оце бажання нас приборкати, нас забрати і включити в состав своєї імперії.
Близько року Вадим воював на різних напрямках, аж поки не отримав поранення під Старомайорським, що на Донеччині. Уламки ворожого дрону пробили чоловіку голову. До повномасштабної Вадим 20 років працював вчителем, тож після лікування та реабілітації повернувся до улюбленої справи. Каже, це обов'язок – виховати гідне покоління.
Я коли був на фронті, думав, якщо мене не вб'ють, я обов'язково повернусь до роботи з дітьми. Це саме головне – виховати таке покоління, яке буде не просто патріотичне, а думаючи патріотичне. Я багато чого привіз саме з фронту, тобто те, що може їх навчити на практиці.
Це топографічні карти, правильно?
Да, це карти, вони вже не актуальні, і саме тому їх можна використовувати.
Саме топографічні карти – основна тема уроків десятикласників. Діти згуртувалися біля викладача, аби роздивитися матеріал.
Оце вже позначки чисто які?
Натівський, саме так.
Він має талант дуже добре пояснювати. Тобто, знаєте, от іноді приходять вчителі, аби щось там, знаєте, відстрілятися, вибачте, а от він дуже так дотошно, дуже так емоційно розповідає, що дійсно матеріал дуже добре запам'ятається.
Зі своїми вихованцями Вадим спілкується військовими термінами. Під час розмови про окупантів теж висловлюється чітко.
Росіян я вже не називаю росіянами, тільки або московити, або кацапи, тому що це назва їм більше підходить.
Після фронту, зізнається Вадим, змінив ставлення до викладання, став більше розповідати про власний досвід.
Коли хтось починає там жалуватись на те, що йому там щось важко, тому подібне, і коли розповідаєш, як 4 кілометри йти по темряві, без дороги, відразу ті проблеми дитини стають десь позаду.
Діти ж підтримують викладача та запевняють, хоч і суворий, але вміє зацікавити темою.
Він часто жартує, це додає такої як <laughs> гуморинки.
Не полишають Вадима і побратими. Часто навідуються, питають, чи потрібна допомога. У вільні дні збираються разом, аби згадати спільні веселі моменти.
Такі хлопці, як Вадим, це просто живий справочник. І ми намагаємося підтримувати ці зв'язки. Інколи це дуже потрібно.
Департамент гуманітарної політики ж закріплює за військовими їхні робочі місця. Після повернення у цивільне життя вони можуть знову зайняти свою посаду.
Це 7 таких працівників, які вже повернулися і приступили до виконання своїх посадових обов'язків.
Загалом ще 80 працівників педагогічних закладів Дніпра зараз служать у Збройних силах України. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І далі про сезонні зміни у паркуванні. З 1 квітня в Дніпрі поновили оплату за паркування поблизу зон відпочинку. У місті 7 таких майданчиків, більшість розташовані на Січеславській набережній та набережній Перемоги. На них працюватимуть паркомати, а інформацію внесуть до застосунків «Паркінг Дніпро» та «ЮНІП». Власники автівок сплачуватимуть за стоянку до 1 листопада. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось в наступних випусках.